Переможець премії «Екстрасенс року» маг веліар переконаний, магія сьогодні ретельно відроджується.
Сьогодні ми реально показуємо, що ми маги, відьми України, реально є люди сили, які змінюють цю країну. Бо наша боротьба проти російського агресора, проти ворога недооцінена. І сьогодні відбувається реально те, що магія відроджується.
Володарка премії «Магічний практик року» Анна Атаманова запевнила, зараз головне і єдине завдання для українських магічних практиків – допомогти своїй країні.
Чесно кажучи, я сповнена емоцій і, чесно, тут вирує така енергія сильна, можна підзарядитися і, звісно, всі ми переможці, тому що в нас одна єдина мета – це допомогти своїй країні і своєму народу.
На церемонії ESOTERIC Awards Ukraine 2025 обрали найкращу відьму року. Нею стала Марія Тиха. Жінка подякувала своїй аудиторії за підтримку.
У мене взагалі найтоповіша аудиторія в Україні. Це просто нереальні люди, які мене завжди підтримують. І вони там це голосування просто отак от сиділи.
Одна з номінанток на премію «Львівська відьма» Крістіна Косова звернулася до глядачів із натхненним посланням.
Я хочу передати усім, що вірте в магію, тому що магія є в кожному з вас, в вашому серці, і ми з вами.